Інформаційні підсумки четверга, 25 січня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Грошова компенсація тим, хто постраждав внаслідок обстрілів агресора. Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Планова обрізка дерев задля безпеки. Працівники Зеленбуду сьогодні чистили аварійні дерева у центральній частині міста. Ми не повинні зупинятись. Волонтери громадської організації «Єдність духу» щодня готують вареники, каші, тушкованки, налисники для військових. Семеро мешканців Хмельницької громади отримають грошову допомогу на відновлення житла, пошкодженого внаслідок ворожих обстрілів. Рішення ухвалили сьогодні під час позачергової 37-ї сесії міської ради. У порядку денному розглянули 9 питань. Серед них про призначення стипендій для митців та викладачів мистецьких шкіл. Подробиці розповість Ірина Аріон.
І ще 15 родин військових, котрі перебувають в полоні чи зникли безвісти, отримують одноразову грошову допомогу. Таке рішення ухвалили на позачерговій 37-й сесії Хмельницької міської ради. 7 домогосподарств відновлюватимуть житло, пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів 13 травня за підтримки громади. З бюджету виділили 140 тисяч гривень.
Маємо приблизно 500 домогосподарств і понад десь 12,5 мільйонів гривень виплачених людям матеріальної допомоги для ліквідації наслідків. Крім того, традиційне рішення, яке ми сьогодні ухвалили, традиційне для останніх 2 років, ми виділяємо матеріальну допомогу для родин, де є безвісти пропавші або полонені. З 1 січня розмір цієї допомоги зріс до 60 тисяч гривень. І сьогодні ми 15 таким родинам виділили по 60 тисяч гривень, загальна сума 900 тисяч гривень.
Позачергове засідання сесії скликали через необхідність до 25 січня розглянути земельне питання на виконання рішення суду.
Питання від громадянина, в якому він просив надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою з метою відведення земельної ділянки в рамках безоплатної приватизації. Листом ми йому роз'яснили про те, що наразі діє заборона відведення вільних земельних ділянок. Проте він не погодився, звернувся до суду, суд виніс рішення про те і зобов'язав Хмельницьку міську раду на рішенні сесії розглянути відповідне клопотання. Дане рішення полягає у відмові в задоволенні клопотання у зв'язку із наявністю законодавчої заборони на відведення вільних земельних ділянок.
Рішенням сесії збільшили розмір виплат на проведення навчально-тренувальних зборів спортсменам та суддям. Також депутати проголосували за призначення 32 персональних стипендій Хмельницької міської ради митцям і викладачам мистецьких шкіл.
Дві стипендії у нас є в музичному мистецтві, це інструментальне і, відповідно, Вокальне мистецтво. І так само в образотворчому ми розділили на власне художника і майстра декоративно-прикладного мистецтва. Для провідних митців стипендія складає 50% мінімальної заробітної плати. Для обдарованих дітей це 30% від мінімальної заробітної плати. Всього, значить, 14 дітей, 14 їхніх викладачів і 4 провідних митців, які отримали стипендії цього року.
На позачерговій сесії також ухвалили рішення про перейменування вулиць і провулків у садівничих товариствах «Сонячний» і «Нива-4», аби в перспективі власники садових будинків мали можливість переводити їх у житлові. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому відбулося розширене засідання Державної екологічної інспекції. Зокрема, звітували за 2023 рік та обговорювали питання фіксації збитків, завданих довкіллю через війну. Екологи з усієї України ознайомилися із досвідом роботи проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та єдиного у державі ГУФІ-центру.
Основна мета була, як побачити досвід Хмельницького у сфері поводження з твердими побутовими відходами, так і обговорити поточні питання, які є в Державній екологічній інспекції. Фактично було заслухано звіт екологічної інспекції за 2023 рік. Насправді потужний десант екологів зі всієї країни. Це приємно, що вони були саме в Хмельницькому, тому що дійсно та модель, яка є сьогодні в Хмельницькому, я говорю про роботу з дітьми, про роботу з населенням, я говорю про наші центри управління відходами, я говорю про наш центр, ГУФІ-центр, як перший і на сьогоднішній день єдиний в Україні центр навчальний по поводженню і управлінню відходами, може стати, і це було відзначено всіма гостями, моделлю для інших міст, для інших регіонів, аби впроваджувати, тому що насправді такі центри – це європейського формату, і Хмельницький практично єдине місто в Україні, яке має такі центри в такому форматі.
Сьогодні працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста чистили аварійні дерева на вулиці Подільська та на ділянці дороги від Грушевського до Свободи. Рух проїжджою частиною не перекривали, проте він був дещо ускладненим. Зокрема, частина громадського транспорту у напрямку мікрорайонів Ракове та Гречани курсувала за зміненим маршрутом. Наразі транспорт курсує у звичному режимі. На підприємстві кажуть, обрізка необхідна задля уникнення аварій на лініях електропередач та для безпеки містян під час негоди. Продовжить тему Ірина Кондратюк.
З 8 години ранку у центральній частині міста працівники комунального підприємства «Зеленбуд» займаються санітарною обрізкою дерев, видаляють сухе і пошкоджене гілля або ж повністю зрізують аварійну рослину.
Заздалегідь кожна вулиця міста обстежується. Десь приблизно, якщо діаметр до 60 дерева, ми витрачаємо до півгодини, якщо більше дерево, то витрачаємо до години часу. Оглядаємо, дивимося, якщо аварійне, зрізаємо повністю, якщо не аварійне дерево, яке ще може дати своє життя, ми його зрізаємо пів дерева, дивимося від стану.
Сьогодні комунальники працювали на вулиці Подільській та ділянках дороги від Грушевського до Свободи. У залежності від об'єму роботи для обрізки задіюють від 10 до 12 працівників та до 5 одиниць техніки. До слова, в минулому році задля ефективнішої роботи для підприємства закупили з бюджету громади декілька одиниць нової техніки.
Ми закупили понад 7 одиниць техніки, які виходять на ділянку від 3 до 5 одиниць, автобус для перевезення працівників, також транспортний засіб грузопасажир для перевезення грузу та працівників. Закупили новий трактор, причіпи спеціальні для техніки, закупили роторну косарочку.
На підприємстві кажуть, обрізка необхідна задля уникнення аварій на лініях електропередач та безпеки містян під час негоди. Згідно техправил, відстань між гілками та контактною мережею не повинна перевищувати 1,5 метри.
Коли листочки на деревах появляються, починаються бруньки, дощ, непогодні умови, гілочки згинаються і тоді іскрять наші лінії. Зараз от лінії електропередач відключені, люди монтують для безпеки, всі лінії відключені в той денний час, тоді ми працюємо.
Санітарну обрізку дерев влаштовують щорічно восени та взимку. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Півлітрові та літрові банки, кришки до них, а також м'ясо, овочі, крупи та ліки від застуди терміново потрібні волонтерам громадської організації «Єдність духу». У волонтерському осередку, який знаходиться у спортивному клубі «Літіум», вони готують вареники, каші, тушкованки та налисники для військових. Привезти необхідне продовольство можна за адресою проспект Миру, 99. Також можна підтримати волонтерів донатами. Ірина Муляр розкаже більше.
Із 6 ранку на території спортивного клубу «Літіум» волонтери готують вареники з картоплею. Щодня передають військовослужбовцям від 30 до 50 кілограмів.
Варимо, заморожуємо і складаємо в тари і відправляємо. Наші діти на передовій, Деякі, і ми змушені тут хоч чимось допомагати. Ми рахуємо, що це обов'язок кожного українця для того, щоб тут жити, працювати.
А ще закривають близько 180 півлітрових банок на день із кашею та м'ясом.
Це 12 кг м'яса нам треба кожен день, нам треба так само 12 кг круп, цибулі в нас виходить 5, 6, 7 кг цибулі і так само моркви. Плюс листя, плюс перець, це спеції, тому що без нього воно не буде смачне.
Від початку повномасштабної війни спортивний клуб об'єднав волонтерів громадської організації «Сила духу». З 26 лютого 2022 року тут приймали вимушених переселенців. Згодом почали допомагати війську. Донині волонтери готують для захисників вареники, каші, тушкованки, налисники.
Їм, напевне, важливіше те, що привезли їм ті, кого вони знають. Да? От дуже багато таке їх, наші волонтери їздять до людей, які хмельничани. От, вони там воюють, вони відчувають ту любов, з якою ми це все робимо. Ми українці, ми сильна нація, ми маємо бути одним цілим для того, щоб здолати того страшного ворога.
Працюють волонтери завдяки небайдужим містянам, які донатять та приносять необхідні харчі.
Є багато таких перерахувань, де 20-50 гривень. Це пенсіонери. Отримуючи пенсію, зі своєї пенсії вони кидають. У нас був такий дідусь, який просто зарізав свиню і привіз готову свиню, тому що ну, от він так собі рішив допомогти. Він каже, я сам не зроблю, бо я один живу, але я можу вам цим допомогти. Отакий епізод в нашому житті був.
Втім, волонтери говорять, із часом охочих допомогти меншає. Нині їм вкрай потрібні півлітрові та літрові банки, а також м'ясо, крупи, овочі та спеції.
Так само і ми не повинні зупинятися, якщо вони не зупиняються.
Підтримують волонтерів, зокрема, військовослужбовці. Ростислав приїхав по необхідне продовольство для своїх побратимів. Разом з тим привіз півлітрові банки, яких бракує волонтерам.
Не вистачає це консервації і їжі, яка може довго зберігатися. Не будьте байдужими, нам це потрібно для перемоги.
Військові, ви знаєте, є такі ситуації, ми з цим стикаємося доволі таки часто, коли вони кидають на рахунок гроші, ми купуємо м'ясо. Це дуже боляче говорити, тому що вони цього не заслужили, їм треба дати все, тому що вони там.
Привозити продовольство можна за адресою проспект Миру, 99. Волонтерів можна підтримати також донатами. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Інтелектуальний батл «Ігри розуму 2024» триває у Хмельницькому. Цього разу за звання найрозумніших змагаються студенти закладів професійно-технічної освіти. Квіз включає 6 етапів. У кожному беруть участь по 6 команд. До фіналу дійдуть 12, які боротимуться за перемогу. Курують захід працівники молодіжного центру. Нагадаємо, минулоріч в іграх розуму брали участь школярі громади. Кращою стала команда 11-го ліцею. Незабаром вона вирушить у навчальну поїздку в одне з міст України. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
І так, перше питання. Скільки голосних звуків в українській мові?
На роздуми та відповідь 45 секунд. У Хмельницькому триває інтелектуальний батл «Ігри розуму 2024». У квізі беруть участь студенти закладів професійно-технічної освіти. Він включає 6 етапів. У кожному змагаються по 6 команд з одного навчального закладу. Нині за можливість представляти своє училище у фіналі змагаються студенти ВПУ номер 25. Перед стартом гри учасники діляться. Хвилювань немає. Очікують на позитивний результат. Зокрема, капітан команди «Місія можлива» каже, до гри не готувались, тож сподіваються на вдачу.
Це щось нове, якісь нові знання, якась нова практика для мене. А сам в молодіжному центрі я не вперше читаю вірші, ходжу час від часу сюди на літературники, і дуже до вподоби тут атмосфера, вона дуже приємна і дуже приємні люди.
А ось капітанка команди «Ідеальний мікс» Ольга Холманова зізнається, навпаки, готувалися.
Оскільки ми не знаємо, які саме будуть питання та на яку тематику, ми переглянули більш ймовірне на нашу інтуїцію, що тут може бути. Але насправді кожна з нас постійно розвивається для себе, постійно читає щось, постійно вивчає щось нове, тому я впевнена, що ми впораємося. Ми надзвичайно сильні в галузі мистецтва та все, що зв'язано в плані архітектури, чогось історичного. Можливо, трошки слабші ми в математичному плані.
З кожного півфіналу оберуть дві команди. До фіналу дійдуть лише 12, які боротимуться за перемогу. Курують захід працівники молодіжного центру. Розповідають, підготували для учасників 8 блоків, у кожному по 8 запитань з різних галузей.
Галузі різнопланові. Насправді, від гри до гри ми зачіпаємо доволі різні тематики. Зачіпаємо тематики логічного мислення, математики, фізики, української мови, знання природничих наук. Тому потрібно бути ерудованим в багатьох напрямках, щоб отримати можливість вийти в фінал.
Крім того, один із блоків має назву «Хмельницькознавство». У ньому питання стосуються винятково Хмельницького та визначних осіб міста.
Підкреслюємо і інтегруємо блоки саме про Хмельницький. І не тільки про частину Хмельницького як міста, а також про наших героїв. Тому що ми вважаємо, що хлопці та дівчата, учасники наших ігор, кожна поважаюча себе людина в місті має знати своїх героїв і тих людей, які боронять нас ціною власних життів.
Нагадаємо, минулоріч в іграх розуму брали участь школярі громади. Кращою стала команда 11-го ліцею. Незабаром вони відправляться у навчальну поїздку в одне з міст України. Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Вірте в себе та перемогу України. Побачимось.